Безпека на дорогах за європейськими стандартами. Підвищені наземні пішохідні переходи та берлінські подушки стали альтернативою лежачим поліцейським. Із цим твердженням згодні і водії, і пішоходи.
Тут зазвичай плавніше виходить, ну, чим той, що поліцейський був. Губ, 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 губ. Ну, все ж таки є препона, це тормози водіїв.
Пан Сергій за кермом вже не одне десятиліття. Каже, радий, що лежачі поліцейські замінюють. Адже через них нерідко псувалася автівка, попри те, що на швидкості на пагорб він не наїжджав. Берлінські подушки, вважає, інша річ. Там підйом плавний. Однак у фаворитах підвищений пішохідний перехід.
Бо не об'їдеш, <laughs> бо там і не создаєш. <laughs> Бо той тулиться, їде, об'їжджає, і ти тулишся, їдеш, об'їжджаєш. Виходить та на зустрічку, і та на зустрічку виходить. А цей не об'їдеш нічого, і плавненько. Тільки треба знаками супроводжувати, попереджувати, що там дійсно. Це.
До слова, таких у Хмельницькому вже три – біля залізничного вокзалу та на вулицях Чорновола й Сковороди. Наразі комунальники облаштовують четвертий наземний перехід на вулиці Козацькій у мікрорайоні Дубове.
Це шлях до першого садочка і це шлях до ліцею номер два. Там також досить таки багато діток ходить, і, і менших, і більших. Після того, як ми відремонтували вулицю Козацьку, вона має хороше покриття, пряму ділянку дороги і, на жаль, деякі водії досить часто порушують швидкісні режими.
Ще одна, але бюджетніша заміна лежачим поліцейським – берлінські подушки. Таких у місті встановили три. У департаменті інфраструктури міста кажуть, поки що тестують їх ефективність.
Ми їх встановили на вулиці Петлюри минулого місяця, здається, на вулиці Інститутській. Вторік перше стали використовувати, також зменшують швидкість. Ну, поки що будемо дивитися, як покаже себе технологія, наскільки вона довговічна, наскільки вона суттєво обмежує чи не обмежує швидкість.
Пішоходи вже відчули переваги цих елементів для обмеження швидкості автомобілів. Пані Яна живе у південно-західному мікрорайоні. Майже щодня переходить пішохідний перехід, де нещодавно встановили берлінські подушки. Каже, водії почали зупинятися частіше, втім є й ті, які об'їжджають перешкоду.
От як оце стоїть, то, то зупиняється. М, І з тої сторони. Тут діти постійно, ви бачите, скільки тут студентів. І вони ходять без кінця отут. То я ж е, отут треба.
Якщо ці дорожні елементи будуть результативними, їх встановлюватимуть і надалі, кажуть у департаменті інфраструктури міста. От підвищені наземні пішохідні переходи свою ефективність вже довели, тож їх планують додавати на міські дороги по два-три щороку. Дар'я Курнос, Ярослав Єфремов. Новини міста.